Всім хай, з вами Soney, і сьогодні я знімаю відео для вас, що я беру з собою в подорож. Я їду в Іспанію, і я вам хочу показати, що я беру. Ось моя валізка, ми вже в одному з відео її збирали. Посиланнячко на це відео, сподіваюся, вам сподобається це відео. Приємного перегляду, поїхали!
If you ride with me, don't gotta work for the both of us.
Перше, що я роблю перед тим, як скласти валізу, я пишу список, що мені потрібно взяти з собою. Я перше його пишу, знаходжу ці речі і потім я ставлю галочки перед виходом, перевіряю все ще раз. Це дуже зручно, особливо з телефоном, адже ви завжди можете переглянути, що ви взяли, де ви поставили галочку, де ні. Ось як мій виглядає, до прикладу. Отож, зараз ми почнемо з вами складати мою валізу, адже список я вам показала, що я беру, і почну я, напевно, з того, що я беру з собою коротше, то, що я не складаю в багаж, це розчіска, тому що довго їхати дуже, і я не хочу постійно кудлати сидіти. Гаманець, тут в мене мій паспорт, моя українська картка і моя німецька картка. Це дуже важлива річ, головне це все не забувати. Так, далі я беру з собою ось таку палку, селфі-палку, типа, але це і водночас ставити, щоб вам знімати відео. Я завжди про вас думаю, навіть коли їду кудись подорожувати. Далі я беру зарядку. Ось в мене є на зарядці така штучка, щоб її скрутити зручно, але я сьогодні ще нею буду користуватись, тому я не скручувала. І останнє, що я беру, ага, це ще не останнє, це така штука, адже в Іспанії там дуже розповсюджена кража всякого малого, в тебе сумку можеш забрати просто з рук, телефон з рук вирвати. Я багато читала і тому я купила ось таку штуку, щоб телефон на мені висів або був зав'язаний на моїй руці. Також я беру павербанк, тому що це, я думаю, то і так зрозуміло, чого я його беру, тому я довго на ньому зупинятись не буду. І в цій маленькій в мене пластирі, що щось станеться, салфетки і ручка. От. Ось так виглядає моя косметичка. Це я буду брати з собою в цей, щоб тако оп, і все, і я сплю. Тому що мені дуже важко, коли сонце мені фігачить в очі. Чульдігунг. От, і цей. Я не знаю, коли захочу спати. Одним словом, А ось моя косметичка, і це ще не все. Давайте я покажу, що не влізло в косметичку, що я беру. Це ось такий от шимер. Шимер для тіла, щоб блистіти, тому що я хочу блистіти. От, такий з кокосиком. Пахне прикольно, мені сподобалось. Якщо у вас є ДМ в вашій країні, рекомендую. Мені порекомендували, я взяла. Далі це така змивачка після макіяжу, тобто ви змили макіяж і щоб розслабити шкіру. Особливо моя дуже чутлива, мені обов'язково її треба якось з нею догляд робити, це все. І вона ще підходить як просто вмивачка, тому що в мене є звичайна вмивачка для лиця. Я подумала, що краще я візьму змивачку після макіяжу, тому що зранку, ну, моїй шкірі нічого поганого не робиться, а от ввечері трошки робиться. Звичайно ж, я беру захист від сонця, дуже потрібно. Я хочу ще вже в Іспанії купити для лиця. Для лиця спеціальний під косметику, що можна було нанести і тому подібне. Само собою зубна щітка і паста, і також змивачка для макіяжу. У мене молочком іде, тому що, як я вже казала, в мене дуже чутлива шкіра. Йдемо до самої косметички. Ну, ви вже її бачили в минулому відео. Ну, не в минулому, а там, я не пам'ятаю, кому. Я візьму консилер, я буду користуватись ним, певно, в перші дні, а далі ні, тому що я дуже легко згораю. Я вже навіть загоріла, в мене вже є сліди від годинника на руці. Далі це база під макіяж. Я маю цю от популярну таку зелену, ця що від Essence, але в мене шкіра дуже погано реагує на неї, в мене все починає пекти. Такий от дезодорант, я його купляла в Празі, тому що в Німеччині такого немає. Дуже шкода, це мій любимий смак. Боже, я не можу, як воно пахне, це просто. Туш waterproof, да? Waterproof, да. Типа, було це називається на українській, одним словом, я можу у воді плавати і нічого не буде. Я дуже сподіваюся, тому що я не впевнена, чи вона цей. Це від Catrice. Також від Catrice отакий от блиск для губ. Пудра від Essence. Блиск від Kiko. До речі, я забула ним намаститись. Не діло. Від Kiko в 11 відтінку, дуже класно. А кораловий такий на цьому, на губах, він переливається тако, мені дуже це подобається, просто нереально. Хайлайтери і бронзер. Пудра від Glambee в другому тоні. Потім така новинка від Essence. От, подивіться, мені дуже подобається оцей візерунок наверху квіточками, такий як Гаваї якийсь. Мені дуже подобається, це, коротше, для брів. Духи. Помада новенька від Maybelline New York теж дуже класно на губах, просто нереально, мені дуже подобається. Кісточки, які я вже купляла і показувала минулого разу. От такі дуже прикольні, зручні, просто дуже класно. Я купляла в Акціоні, здається, ці, як їх називають, тіні. Я беру свій випрямляч від Philips, дуже класний, тому що я хочу інколи там красиво ходити, а не завжди виходить мені гарно посушитись, щоб було рівне волосся. І, ну, я думаю, від моря моє волосся взагалі офігеє. Ще беру окуляри такі декоративні. А далі ще беру, давайте я покажу свої суконьки. Значить, я беру ось таку сукню. У мене вона, до речі, на аватарці. Я думаю над нею, я ще не впевнена, але, скоріш за все, я її візьму. Таке от. Ось фото, як я в ньому виглядаю. До багатьох речей я постараюсь просто фотки вам прикріпити, як це виглядає все. А також я купила собі отаку нову сукню, просто вона дуже класна, вона довга. Ще навіть от цінник висить, я буду обрізати ще сьогодні. Цей дуже гарна сукня просто, я її купляла в Нью-Йоркері. Також моя любима оця футболочка така, просто ви знаєте, я їжджу в ній всюди, завжди. І цей, судячи по моїм фоткам. От. Ось так я виглядаю в цій кофточці, дуже класно, елегантно. В бершці отаку от літню штучку. Я ще буду прасувати це все сьогодні. Ось така рубашечка така під шортики на пляжик, ще кудись, знаєте, таке цікавинка. А також я хочу ось такий от топік в мене є. Дуже гарний, мені подобається такий оцей стиль лісової феї <laughs> якоїсь, я не знаю. Мені таке подобається, я таке люблю. Ось такий от топік. А чому вони всі такі прилягаючі? Тому що в мене всі оці от шорти, вони широкі, а як ви знаєте, до широкого треба носити облягаюче. Тобто або зверху облягаюче, або низ. Якщо два широкі, це не погано, але я так не люблю. Потім от така футболочка. Така, вона теж нова, я купила. А що по шортам? Це я беру велосипедки. Нові купила в Нью-Йоркері, дуже класні, вони дуже ну, коротше, мені дуже подобаються. А також ось такі от шорти я в H&M купляла. Я ж це прасувати буду. Отакі дуже класні, класичні, мені таке подобається, я таке люблю. І останні шорти це ось такі о. Такі теж я купляла в Нью-Йоркері. Чорні, такі пляжні.
І також я ще беру ось таку піжаму, вона теж нова, от <laughs> каже цей. Така з Hello Kitty, бо мені інші не сподобались, а ця з Hello Kitty, мені дуже подобаються шорти, просто нереальні, і от така от футболочка. Така футболка. І отакі шортики. Дуже класно, мені сподобалось дуже сильно. І ось так виглядає вона всередині. Ось. І тут ще така кишенька прикольна є. І тут отако закривається. Також я вам покажу взуття, яке я беру. Я беру такі сандалики, я їх теж нещодавно купила, дуже класні, просто нереально. Мені дуже вони подобаються. Також я, щоб ходити по готелю цьому всьому, я такі маю. Не рекомендую брати білі, це була моя помилка, бо вони дуже брудняться, але ну ладно. І також я отакі от, ой, вибачаю за таку зйомку, але отакі от буду брати, чорні, прості, як бачите, я в них ходила минулого літа. Мені подобаються ці сліди від пальчиків, прикольно. От, ой. А їхати я буду в кросівках, тому що так буде просто зручніше, нічого не буде натирати і тому подібне. Ну, а на цьому все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ви напишете коментар, поставите вподобайку і підпишитесь на мій канал. Сподіваюсь, вам все сподобалось. І до зустрічі в наступному відео!
I put you in the driver's seat. Don't gotta hurry now, 'cause we stay in control in the name of love.